Це шестимісячне щеня єнотовидної собаки. 3 серпня його врятували ДСНСники в селі Біляївка, що на Одещині. Тварина застрягла між дошками в мосту. Ввечері цього ж дня рятувальники привезли тварину до одеського зоопарку. Тут їх зустрів ветеринар Петро Костко. Згадує, в якому стані було щеня.
Практично тут можна сказати, от як звичайний якийсь предмет поклав на стіл, зміг спокійно оглянути, вона взагалі не реагувала. Тобто ознаки життя були присутні, звичайно, реакція, але явних таких, що якась агресія чи ще щось, взагалі не було. Зараз нормально вона себе почуває, нормально їсть, п'є, без жодних проблем, навіть вже пробує показувати зуби. Агресія певна. Апетит зразу, да? Так. Тримай. Тримай. Реакція на м'ясо, захист.
Наразі єнотовидний собака почувається краще, та рани тазу та голови досі не загоїлись. Коли тварина повністю видужає, її повернуть у звичне середовище, каже директор зоопарку Ігор Біляков.
В зоопарке оставлять не будем, потому что в этом нет никакой необходимости. Смысл нашей реабилитационной работы в том, чтобы выходить, вылечить и выпустить обратно в природу. Мы оставляем у себя только тех животных в тех случаях, когда оно уже не может жить в природе, например, там птица без крыла. Этот самец собаки сможет жить дальше в дикой природе, поэтому мы его, когда он полностью восстановится, выпустим.
Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.